На Великдень розпустились фіалочки. Ця така аж перламутрова. Я не знаю, на відео видно чи не видно. Але як наче намазали перламутром. І ця розпустилась на Великдень. І ця розпустилась на Великдень. Всі мене порадували так. Молодці. Які ви гарнюсінькі. Це моя мама з листочка повирощувала. І вони розпустилися. Ура! Ура! Яка ти гарнесенька, яка ти перламутрова. Яка ти халюсенька, а ця, яка, дивіться. Яка ж ти ажурненька. Моя рибочка. І ця така ніжна. Моя ти красунечка.